Я вітаю вас, шановні друзі. Я хотів би сьогодні продовжити ваші роздуми або наші роздуми про Воскресіння Ісуса Христа. Я знаю, що ти віриш в Воскресіння Ісуса Христа, але що дало тобі Воскресіння Ісуса Христа? Я хотів би сьогодні говорити про надію, яку дало мені особисто Воскресіння Ісуса Христа. Коли Ісус був на цій землі, у нього було дванадцять учнів, у нього було там якась невеличка група жінок. А що ми бачимо сьогодні? Сьогодні християнство – це два і шість мільярди людей. Можете собі уявити? два і шість мільярди людей. Християнство – найбільша організаційна структура у світі. Якщо ми візьмемо Європу, якщо ми візьмемо Китай, якщо ми візьмемо Америку разом по кількості людей, то християнство значно більше. Як це могло статися? А це сталося тому, що Ісус Христос дійсно або воістину воскрес. Ця подія змінила всю історію людства. У чому різниця між Воскресінням Ісуса Христа і просто літургічною смертю? Ісус був у гробі не десять хвилин, не п'ятнадцять, не годину. Він був два дні і три ночі. Це говорить про те, що він дійсно помер. А тепер ми скажемо, чому ми, християни, кажемо і говоримо сьогодні про надію. А тому, що я через Ісуса Христа отримав цілковите прощення своїх гріхів. Ви знаєте, що гріхи, вони є у кожного. Немає святої людини на цій землі. Хтось усвідомлює, хтось не усвідомлює. Хтось помічає, хтось ні. Але вони тиснуть на нас. Вони пригнічують нас. Вони забирають радість в кожного із нас. А дивіться, що нам говорить Біблія. Давайте прочитаємо. Це Ефесянам перший розділ. Його пролита кров дала нам звільнення від гріхів. Дала нам звільнення від наших гріхів. Ми сьогодні багато говоримо про те, хто вбив Ісуса Христа. Ми звинувачуємо Юду, або фарисеїв, або Понтія Пілата. Але якщо відверто, то це був Божий план.
Бог запланував свій великий план, що Ісусу треба постраждати, треба померти, для того, щоб взяти на себе наші провини, наші гріхи, і в третій день йому треба воскреснути. Ісус воскрес, щоб звільнити нас від страху смерті. Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо, що смерть поруч із кожним із нас. Я знаю чимало моїх друзів, які побігли геть з України, з Києва, з Сходу, тому що вони бояться смерті. Кожного разу, коли ми чуємо про дрони, про шахіди, коли ми чуємо про вибухи, ми боїмося смерті. Мало хто людей в такі хвилини відчувають, що, що ми живемо вічно, і смерть – це не саме найстрашніше на цій землі. Факт Воскресіння Ісуса Христа змінив учнів, змінив оточення. Ісус Христос своїм Воскресінням особисто торкнувся мене і сказав мені. Давайте, що, що Він сказав мені. Пам'ятаєте, Ісус ще, будучи живим, Він казав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити». Це Біблія. Це слова Ісуса Христа. Ти віриш в це? Далі дивіться. Це вже після Воскресіння Ісуса Христа, дії святих апостолів. Написано, після своєї смерті Ісус з'явився апостолам. Він дав їм чимало переконливих доказів того, що Він живий. І протягом сорока днів Він являвся багатьом. Дуже цікаво, якщо ми читаємо апостола Павла, то Павло приєднався до християн значно пізніше. І він каже, що Ісус з'явився теж тим, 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 а в кінці кінців Він з'явився мені. Це дуже важливий момент. Факт Воскресіння Ісуса Христа, він абсолютно зафіксований. І це не тільки те, що було колись. Воскресіння Ісуса Христа – це сила, яка діє сьогодні через Дух Святий. До мене в церкву приходить чимало людей. Є люди залежні, є люди, які мають якісь страхи, якісь погані звички, погані стосунки, сім'я, яка розвалюється. Але коли людина приходить до Бога, і коли Дух Святий відкривається людині і показує силу Воскресіння, Це надзвичайно. Я бачу, як змінюється характер людини, як змінюються цінності людини, як змінюються орієнтири людини. Людина починає віддавати, служити, любити, благословляти. І це і є те, заради чого Ісус прийшов на цю землю. Та ж сама воскресі... сила Воскресіння Ісуса Христа сьогодні може торкнутися тебе, може змінити тебе, твої цінності, твої стосунки з іншими людьми, твоє відношення до церкви і до Бога. Дивіться, як цікаво пише апостол Павло. Біблія, це є, є послання до Ефесянам, написано: «Я молюся, щоб ваші серця зрозуміли, що є надія, щоб ви збагнули, яка незрівнянно могутня влада Його для нас, хто вірить». Якщо ти приймаєш ці слова, якщо ти зможеш збагнути, що для тебе є надія, що Бог через нашу віру дає нам величезну владу, твоє життя докорінно змінить тебе, зміниться абсолютно, тому що Бог живий сьогодні. Ми, християни, маємо більше надії, ніж будь-хто, хто живе чи жив на цій землі. Єремія говорить наступні слова, чи Бог через нього говорить. Бог говорить: я люблю тебе вічною любов'ю, тому й наповнив тебе своєю добротою. Я не знаю, чи переживав ти коли-небудь Божу любов. Чи купався ти в цій Божій любові? Це надзвичайне переживання. Бог – це не просто я вірю, що Бог є. Переживати Божу любов. Коли Бог прощає твої гріхи, коли Бог просто дає тобі втіху, дає тобі надію. Ви, сподіваюся, знаєте золотий вірш Біблії, який говорить, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого, щоб люди мали надію. І це дуже важливо. Друзі мої, життя дуже коротке. Воно дуже швидко млинне. Жити без Бога дуже важко. Помирати без Бога ще важче. Практично це просто жах. Я вам скажу відверто, чим дорослішим я стаю, чим більше я живу на цій землі, тим реальніше для мене стає небо, тим реальніше для мене стає вічність, Бог, сила Його воскресіння.
І я хотів би, щоб ви почули мене. Я хотів би, щоб ви почули те, що Бог сьогодні говорить кожному із нас. Тобі потрібен Бог, тобі потрібна справжня жива віра, тобі потрібна жива церква, тобі потрібна сила Воскресіння. І тоді, незалежно від тих обставин, в яких ти є, ти будеш мати надію, ти будеш мати мир в серці, ти будеш мати радість, і твоє життя буде повноцінно, повноцінним і плідним. Нехай благословить тебе Господь.